Сьогодні виповнюється сто років з дня народження Захарія Дмитровича Добрянського та дев'яносто років його дружині Галині Іванівні, які виховали шестеро дітей. Сьогодні вони присутні тут на святій пам'яті. З'явилось двадцять дев'ять внуків, тридцять два правнуки та чотири праправнуки, всього сімдесят чотири особи. Учасники Великої Вітчизняної війни сім осіб, в живих залишилось трьох. Служили в Червоній армії дванадцять чоловік, нині служать дві особи, мають вищу освіту дев'ять, середню тридцять три, вчаться дванадцять. Захарій Дмитрович пропрацював п'ятнадцять років вчителем, а сім членів його великої сім'ї віддали цій справі в сумі сто вісімдесят один рік. Професію інженера здобули шість осіб, техніків і спеціалістів при рівнянні цій дванадцять осіб, працівників бухгалтерії п'ять, шоферів чотири, робітників дев'ять, колгоспників чотири, медпрацівників один, двох. Всі вони трудяться на благо рідної вітчизни. Слово для виступу надається старшій дочці Антоніні Захарівні.
Та, та дорогий та як ти рано нас покинув малюками такими малими. А тепер це за сто через день твого століття, якби ти побачив, міг побачити, яка чудова сім'я виросла із твоїх дітей, хто прийшов сюди провідати в день твого сторіччя. Всі діти працювали так, як працював ти, і як ти бажав, щоб працювали ми. І ми з честю виконали свій долг. Всі твої діти, внуки, правнуки і праправнуки теж будуть йти по твоїх стопах. Тобі вічна і вічна і добра пам'ять лишається в нас всіх в серцях твоєї сім'ї, великої сім'ї. Спи, батьку, спокійно.
Виступу надається директору нашої школи Недужій Галині Юхимівні.
Шановні товариші, сьогодні зібралися тут рідні, близькі, знайомі, сусіди, послідовники першого вчителя нашого села Добрянського Захарія Дмитровича для вшанування його світлої пам'яті. Тернистим був шлях цього інтелігента, та він настійливо вчився сам і вчив інших. Безкорисною була ця скромна сільська людина. Захарій Дмитрович завжди відгукувався на запити народні.
Вся його праця виповнювалась турботою про односельців. Своєю скромною роботою сільського вчителя він сіяв розумне, добре, вічне. Так, це розумне, добре, вічне виявилось ось в чому. В тисяча дев'ятсот восьмому році він екстерном здав екзамен і організував в селі Михайлівці земську школу, прийнявши її у священника Волошанівського. Тоді вона була церковно-приходською. Про це є відповідний документ у нас в школі, переданий його донькою Лізою Захарівною на схорону нащадкам. Після цього все життя він присвятив боротьбі за побудову на пустирі нашого села приміщення школи того старого корпусу, яке у нас щойно списане. Треба сказати, що ця людина ні в чому не знала супокою. Так, наприклад, мостова дорога, яка йде до села Граново від села Михайлівки, побудована також при його настійливій, кропіткій роботі. В цьому ж таки селі він організував кооперативне товариство, побудував магазин, організував торгівлю. Як бачите, все зв'язано з благоустроєм односельців. Все своє життя він був головою ревізійної комісії в цій торговій точці. Організував відділення банку, де народ здавав свої вклади, зберігав свої вклади. Вів систематичну, непримиренну боротьбу з релігією, з попом села, за що піддавався неодноразовому гонінню. Але це людина-оптиміст, яка не втрачала віри в свою учительську, наснажливу, переконливу роботу і йшла своєю непротореною ще на той час доріжкою, але твердо задуманою. І ось рано життя припинилось у цієї людини. Помер він в розквіті сил, але залишив немале, немалочисленне покоління педагогів в кількості сім осіб. Я маю на увазі дітей, внуків.
І ось з того часу радянська школа пройшла шлях великих змін, особливо сьогодні, в час третього року десятої п'ятирічки, вона піддається корінній перебудові. Ми знаємо виступи Leonid Ілліча Брежнєва, постанови партії уряду, які пройняті турботою, піклуванням про школу, які накреслили програму на найближче десятиріччя по перебудові системи народної освіти. І нам сьогодні, його послідовникам, приємно відзначати, що те добре, розумне, вічне, яке було посіяне ним, розквітає в країні рад і узаконене Конституцією Союзу Радянських Соціалістичних Республік та Конституцією Української Радянської Соціалістичної Республіки. Хочеться сьогодні поклонитися по-дочірньому, світлому йменні його, праху його, матері, яка мужньо прийняла після смерті батька на свої плечі таку непосильну турботу про велику сім'ю, не загубила жодної дитини, виховала так, як вимагає сьогодні наша країна виховати громадянина її. І ось я сьогодні від імені педагогічного колективу низько вклоняюсь і живій цій домашній виховательці. Зичу їй багато років життя, доброго здоров'я, зичу продовження її в її дітях, внуках, правнуках, в їх праці на славу нашої любимої вітчизни.
Слово надається найстаршій внучці Раїсі Василівні.
Шановні товариші, друзі, родичі, а також діти. Сьогодні ми з вами зібралися на велике торжество сімейне, сторіччя з дня народження нашого дідушки.
Для нас це надзвичайно велике свято. Дідушка наш був педагог. Педагогом це надзвичайно почетна професія, хоч вона і важка, але разом з тим це дуже і дуже потрібна професія – виховувати нову людину, нове покоління, покоління майбутнього, покоління, яке буде вже і працювало, і буде будувало соціалізм, і буде жити при комунізмі. Дідушка розпочав виховувати дітей надзвичайно в тяжких умовах. Ми ж, його потомки, продовжуємо цю почесну працю виховувати нове, виховувати людину і, зокрема, виховувати нову на сучасну людину, людину радянської суспільства, яка буде працювати і живе, і буде працювати, і буде будувати комунізм. В нашій сім'ї, як бачите, багато педагогів. Загальна кількість робітничого стажу, педагогічного стажу велика, понад сто п'ятдесят, коло двісті років педагогічного стажу. За цей час багато вийшло через наші руки молодого покоління. Ми горді, що дідушка був педагог, і ми продовжуємо його справу. Хай спить спокійно, справа, яку дідушка розпочав, вона буде продовжуватися в нас, в наших, в його дітях, в наших дітях, не померкне. Хай земля йому буде пухом, і хай буде вічний його сон. А він залишиться в нашій світлій пам'яті назавжди.
Товариші, прошу вшанувати пам'ять про Захарія Дмитровича хвилиною мовчання. Так, дозвольте мені, як представнику молодшого покоління, запевнити рідних, близьких Захарія Дмитровича про те, що пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях і від імені правлі партійної організації колгоспу, правління побажати рідним, близьким, дружині Захарія Дмитровича міцного здоров'я, довгих років життя, праці, успіхів у праці на благо нашої любимої батьківщини. Свято пам'яті, присвячене сторіччю з дня пам'яті Захарія Дмитровича, на цьому дозвольте вважати закритим.